Раптом ви думаєте, що ви недостатньо знаєте, вмієте і вас взагалі в чомусь недостатньо, то подивіться це відео. Привіт моєму двадцяти дев'яти підписникам, і я так рада, що ви на мене підписались. Для мене це просто... Я зайшла в якийсь момент, і я така: вау, що взагалі відбувається? Це дуже дає натхнення, це дуже приємно, коментарі, підписки, це просто вау. Мене звати Влада, мільярдерка, філантропка, м, будущем зараз, е, собача мати, людина, яка вже другий раз звільняється з найму, щоб йти працювати на себе. До цього я працювала шість років в маркетингу та комунікаціях. Зараз я, чесно, просто кайфую від життя, <laughs> від того, що я можу на себе працювати, бо я попрацювала до цього, на заліковку. Ох, мені здається, що це відео комусь відгукнеться. Що мене надихнуло розказати саме про це? Я проводжу консультації. І до мене на консультацію прийшла дівчинка, яка хоче вести свій блог, е, експертний, і вона в мене запитала, чи вона може проводити консультації зі своєї теми, ну, типу, брати за це гроші. І я така, типу, чому, ну, чому людина про це питає у мене? Як це? І потім я згадала себе вісім років назад. Вісім років назад я вчилась в університеті, я вчилась на маркетингу. Е, щоб ви розуміли, що тоді відбувалось на ринку соціальних мереж, ес ем ем, е, нічого. Нічого тоді не відбувалось. Тоді це поняття тільки з'являлось. У мене в університеті, е, факультативно ми вивчали, що таке social media маркетинг, що таке ес ем ем, але це було факультативно, тому що тоді соціальні мережі це були, е, Facebook, Google плюс, LinkedIn, і ти якби вчився, що робити в цих соціальних мережах, як там продавати, як працювати з брендом і так далі. Коли я приїжджала і вчилась в Польщі, я приїжджала в Київ, е, тут уже почали з'являтись, знаєте, такі навіть не курси, це були такі одноденні, дводенні майстер-класи, де ти йдеш і ти не вчишся, знаєте, всьому, що таке ес ем ем, поняттю. Ти йдеш, вчишся окремо, що таке копірайтинг, окремо, що таке таргетинг, е, там окремо щось можеш там по фотографії знайти. Д-, тоді ще не було такого поняття, що можна займатися, е, ес ем емом в Інстаграмі. Інстаграм, в принципі, тоді тільки з'являвся, його н-, він не був у всіх людей. І те, що люди тоді вже деякі могли фотографувати, наприклад, я дуже добре пам'ятаю, як Джері Хейл, е, в той час, вона працювала контент-фотографом для різних закладів, для різних, е, бізнесів. І я пам'ятаю, що коли це тільки почало з'являтись, і коли дівчата почали фотографувати для бізнесів, закладів і все інше, їм за це платили гроші. Це просто було для мене mind-blowing, тому що як ти ходиш, просто фоткаєш, і тобі платять гроші за те, що ти фо-, за те, що, ну, по факту я сама роблю, бо я дуже любила це робити.
І в той час я дуже хотіла займатися соціальними мережами, я дуже хотіла займатися інстаграмом, ну, тобто вести сторінки, тим паче це моя тема, я це вивчала. І я в якийсь момент уже навіть почала вести інстаграми, і десь через якийсь період у мене виникло питання, а чи маю я право називати себе ес ем ем-менеджеркою? Чи можу я у себе в інстаграмі підписати, що я ес ем ем-менеджерка? І ви можете зараз сказати, типу, що за фігня? Ну, звичайно, да, ти ж працюєш як ес ем ем, ти вчилась на маркетингу, ти все розумієш. Ну, чому ти не можеш написати? Що було в моїй голові? Мені здавалося, що якщо людина, наприклад, випускається з юридичного, вона юрист. Людина випускається з медичного, людина лікарка. Я випустилась з маркетингу, але я не спеціалістка в соціальних мережах, в маркетингу в соціальних мережах. Ну, блін, банально, тому що такого ще не було сильно розповсюдженого поняття, ну і зараз ви не знайдете там університетських програм вивчати виключно соціальні мережі. І у мене реально виникало таке питання, не було якогось курсу, знаєте, що ви прийдете, там через три місяці вам дадуть сертифікат і скажуть, да, все, можете так підписувати себе в Інстаграмі. І для мене це було дуже важливе питання, а в який момент я себе можу так назвати? Бо мені весь час здавалося, що недостатньо, напевно, я недостатньо знаю, напевно, я недостатньо вмію, я не можу себе так підписати. От про цю недостатність я вам далі розкажу, до чого це може призвести. Але що мені тоді допомогло і що мені насправді допомагало потім іще, іще, іще в наступних своїх там реалізаціях професійних, це те, що я для себе вибудувала чіткі чекпоінти, в який момент я себе зможу назвати спеціалісткою, чи експерткою, чи точно людиною, яка шарить цьому, цьому, цьому. І для мене це були чіткі, знаєте, поінти, які, ну от я зроблю це, і тоді я себе так назву. Це може бути, наприклад, я там зроблю два проєкта, я зароблю перші там п'ятсот доларів на цьому, до мене прийде там три клієнта, і після цього я себе зможу так назвати. Насправді ви можете ці чекпоінти адаптувати до своєї професії, до будь-чого, чим ви займаєтесь, і навіть зараз, от коли я почала там півтора роки тому займатися консалтингом, я розуміла, що я не можу, ну, мені чомусь, я собі не дозволяла. Я собі не дозволяла просто вийти і сказати, що я консультую, мені треба було підтвердження того, що я можу це робити, що в мене достатньо досвіду і знань. І я зрозуміла, що ну от коли до мене люди будуть звертатися за консалтингом, я не буду розповідати про те, що я хочу консультувати, я не буду нічого робити. От коли до мене люди звернуться, от тоді я і буду консультувати.
І знаєте, мені екстра сильно пощастило, що до мене звертались люди і запитували, чи я консультую і чи можна зі мною поспівпрацювати. Бо знаєте, в чому найголовніший прикол тут? Це те, що ви самі маєте собі дати дозвіл це робити, себе так називати, займатися цією справою чи не займатися якоюсь справою. Тільки ви можете собі дати дозвіл. Так, на ці чекпоінти, на них дійсно легше спиратись. Ви дійсно собі таким чином, ну, ніби дозволяєте, ніби так, ви маєте якийсь соціальний апрув, підтвердження того, що ви дійсно можете це робити. Але по факту ви собі самі дозволяєте себе назвати так чи інакше. І чому я кажу, що мені пощастило і до мене звертались? Тому що до багатьох людей не звертаються, тому що багато людей досі сидять і думають, що якщо вони будуть просто показувати, як, як, які вони розумні, які вони молодці, як вони класно роблять, і при цьому не розповідати, що до них можна звернутись за якоюсь послугою, за якимось консалтингом, за якимось наставництвом, купити у них щось. Люди не будуть це робити. В цьому прикол, поки ви не розповідаєте, що ви класні, ніхто не буде знати, що ви класні. Зараз це працює так. Досить уже чекати, що хтось прийде і помітить, що ви умнічки. І це не буде, і це насправді стосується ж не тільки соціальних мереж, це і вашої роботи може стосуватись. Поки ви не прийдете і своєму керівництву не розкажете, що ви молодці, ви заслуговуєте підвищення зарплати, ніхто не буде думати про ваше підвищення зарплати чи вашого кар'єрного розвитку, чи ще чогось. Тут все тільки в ваших руках, і цей дозвіл ви можете дати собі тільки самостійно. І я, і я просто зараз, повертаючись назад, думаю, боже мой, так це все так просто виявляється. Ну, ми ж, звичайно, розуміємо, що це не, все не так просто. І тому ця система з цими поінтами спрацювала. Може, вона спрацює з вами. Ну і чесно, якщо ви хочете себе якось підписати в Інстаграмі, чи на будь-яких там платформах, чи будь-де навіть говорити, зустрічатись, говорити «Привіт, я Влада, я займаюся тим-то, тим-то», можна, вам можна, дозвольте собі, я дозволяю, от вам соціальний апрувмент, я вам дозволяю, ви собі дозвольте, підпишіть, не сподобається, видалите через тиждень, підпишете себе інакше. І тільки так це буде працювати. І тільки це буде вам давати оцю впевненість, тільки ваш дозвіл це робити. Я пам'ятаю, коли я прийшла працювати на Кока-Колу, і, знаєте, я налаштовувала пошту, і ти в пошті робиш такий автопідпис. Типу, там, я Влада Сафронова, то-то-то, працюю тим-то, тим-то. Я працювала в відділі піару, і <laughs> мені тоді колега сказав, що в цьому підписі ти можеш підписатись, ну, хоч генеральним директором Кока-Коли. І я така, Що? А я прийшла, а у мене, знаєте, там написано якесь, так некрасиво було написано, типу там молодший спеціаліст чи щось подібне. А, а часто буває, що ну, те, що вам пишуть, воно не відповідає тому, чим, чим ви займаєтесь насправді. І по факту ти міг дійсно підписати, що я тут займаюся, там, не знаю, комунікаціями, чи я займаюся тіктоками, чи я займаюся ще чимось. І ти міг просто якось підписатись, і він каже, та, ти можеш хоч написати, що ти генеральний директор, це, типу, просто, просто як ти думаєш, так і підпишись. І я така, ну, я не знаю, може, це не якась універсальна штука, і так не, не усюди можна підписуватись. Але, знаєте, це також оця історія про те, що ви можете собі просто дозволити себе так назвати е, і так підписатись. І це також впливає на те, що я говорила в минулому відео про звички, про те, що якщо ви хочете побачити, ну, змінити якусь звичку, вам треба змінити в першу чергу ідентичність. То вже назвіть себе, ну, почніть вже себе так називати, почніть себе вже називати маркетологом, комунікаційницею і так далі. Звичайно, давайте зробимо дисклеймер. У вас має бути якесь підґрунтя. Ну, ми ж з вами адекватні люди, і ми розуміємо, що у вас має бути підґрунтя називати себе так чи не так. Якщо ви хоч, ну, ви ж не можете просто піти написати, що ви психолог. Ну, вам же для цього треба освіта. Ви ж не можете написати, що ви там ес ем ем, е, наставниця, а ви самі тільки курси пройшли і йдете вже інших наставлять. Давайте, холодний розум. Але, кстати, мені здається, що люди, які задумуються про те, що їх недостатньо, то їх, скоріше за все, дуже достатньо. Про те, що м, недостатньо, точно не задумуються люди, які просто роблять, бо у них є екстра за, зашкалює якась самовпевненість в собі. Знаєте, та сама однокласниця, яка нічого не знає, не вміє, але вже зарабатує мільйони. У них просто є оця самовпевненість, і вони навіть не оглядаються на те, що їх може бути недостатньо, вони щось не знають, вони не вміють, вони роблять якусь крінжу, у них щось не виходить. У них все нормально. Ну, чесно, я би в цьому брала з них приклад. Просто не обдумувати, не думати, що недостатньо, мені треба ще кудись, іще кудись, іще кудись. Think about it. І якщо говорити про це недостатньо, я дуже часто стикаюся з штукою, коли люди говорять, я недостатньо ще знаю чогось, мені треба піти на курси. І прийшли курси, я недостатньо ще там вивчила якусь тему, пішли там ще якісь майстер-класи, воркшопи купили. У мене недостатньо красива квартира, у мене недостатньо цікавих подій в житті відбувається, у мене недостатньо того, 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 того. І знаєте, в мене є відчуття, ну, в мене це не то, що відчуття, це правда, те, що люди таким чином прокрастинують. І люди таким чином, ну, собі дозволяють не робити чогось, тому що недостатньо. Ну, як я піду, що то, як я почну знімати відео, якщо в мене немає айфона? Як я почну знімати відео, якщо в мене некрасивий фон, якщо в мене нема собаки?
Дівчатки, ну це ж, ну давайте признаємося собі, що це прокрастинація, і з цим треба щось делать. По ідеї, як це має працювати? Це абсолютно окей, якщо вам дійсно недостатньо якихось знань, вмінь і навичок. Але ви розумієте, що ви недостатньо шарите в якійсь темі. Ви пішли на курс, ви вийшли з курсу і примінили одразу ці навички, примінили одразу ці знання, які ви отримали. Тому що коли ми отримуємо просто знання, це взагалі нічого не важить. Без досвіду знання взагалі нічого не важить. Тому ви пройшли щось і почали це робити. І тільки коли ви вже почали зробити, спробували, зробили, тільки потім ви можете йти на якесь наступне навчання чи е, ще щось собі вигадувати. Ну не може бути такого. Ви навіть підете на будь-яке, повірте, ви підете навіть на якесь навчання, не знаю, за триста гривень, витягніть звідти один якийсь прийом, одну якусь штуку, одне щось класне, зробіть. І вже потім ідіть на наступні. От візьміть просто собі за правило, що ви маєте не просто ходити навчання за навчанням, а ви маєте сісти після першої, щось зробити і не дозволяти собі йти на наступні. А якщо вас зупиняють якісь речі, типу телефон, камера, е, квартира, собаки, зовнішність, зараз я ще схудну на триста п'ятдесят кілограм, от потім я почну, блін, вообще отмазка офігенна, схудну на триста п'ятдесят кілограм, а потім почну відео знімати. Слухайте, вам не треба нічого, щоб <laughs> ви, ну, вам дозвольте собі це робити прямо зараз. Вам не треба ні квартири, ні телефони. Знайдіть красивий куточок, поставте будь-який свій телефон і почніть знімати на нього відео. Ну, якщо, типу, ця справа відео, але ви можете перекласти це на будь-яку іншу справу. Я загалом, якщо говорити про відео, я загалом про те, що якщо людині є що сказати, вона має сідати і казати, не думати про форму того, як це буде виглядати. Це насправді це вже другорядна, якщо там не десятирядна задача. Подумати, як це буде виглядати. Так, це безперечно важливо, я обожнюю візуальні комунікації, у мене алергія на все некрасиве. Але форма ніколи не стоїть перед змістом, зміст у нас головний. Бо уявіть, що ви сядете в дуже офігенну красиву студію, обложитесь котами, собаками, будете схуднувши на двісті п'ятдесят кілограм, а вам не буде що сказати. Ви сядете і такі, ну, і що, і толку від цього. А ви спробуйте, а якщо ви зараз візьмете, зробите, спробуйте, у вас вже буде якийсь досвід. І ви з цим досвідом зможете нашаровувати щось класне. Знаєте, я от дуже люблю цю штуку з графічним дизайном, оце правило, що ми йдемо з бази. Ми вивчаємо щось просте, ми прибираємо всі елементи, всі кольори, які нам хочеться, шрифти, все-все-все. Ми вчимось робити на базі, з одним кольором, з двома, з двома шрифтами, без паличок, стрілочок, гіфок, стікерів, ілюстрацій, без нічого. Почнемо з простого, а потім будемо поступово-поступово нашаровувати. І тільки так це буде працювати. Коли ви думаєте, що вас недостатньо, тут може бути тільки два варіанти.
Перший. Ви будете прокрастинувати, думати, що вам треба ще щось, ще щось, ще щось, і так нічого не зробите. Ви просто в якийсь момент у цього прокрастинації ви просто будете вигоряти і такі, ну, все, значить, це не моє. А другий варіант, ви станете дуже розумні, як я. Я просто в якийсь момент зрозуміла, що у мене як для комунікаційниці, як людини, яка працює з соціальними мережами, у мене занадто багато навичок. Я це зрозуміла, коли я переглядала портфоліо, резюме інших ес ем емників. Я це зрозуміла, коли я співпрацювала, до мене як до менторки приходили ес ем ем-спеціалісти, я дивилась, що вони вміють, ну, такі скринінги проводила, що вміють, що знають, що, ну, типу, що які сильні і слабкі сторони. І я в якийсь момент зрозуміла, блін, а я так багато знаю, я так багато вмію. І це не тому, що я геніальна, розумна, офігенна людина, а це тому, що я весь час думала, що мене недостатньо. Я весь час думала, що мені недостатньо цих знань. Тому я і фігму, і монтаж, дослідження провести, easy, стратегії писати, щас научимося. І я просто за там скільки, шість років, що я працювала в професії, там я весь час чомусь вчилась. Я не кажу, що це ненормально, це нормально. Це нормально, коли ви навчились і пішли це приміняли на практиці. Це нормально, коли є якийсь базовий список, що людина має вміти, ну, на цій професії, і коли вона дописує, що вона ще може робити якісь офігенні дизайни там в фігмі, чи монтувати, чи робити там кастдеви, чи може прописувати стратегії, може вводити продукти на інші ринки, ну будь-що, якусь вона оцю річ одну пропише, то її чек виросте. Ну це ж логічно, правда? А для мене не було цього розуміння, що, ну, мені здавалося, що мені просто недостатньо знань, навичок, мені просто треба ще чомусь. Я не працювала ніколи з інфлюенсерами, піду на низькооплачувану роботу, вчіться працювати з інфлюенсерами, чесно, де я проклинала усіх, кого можна в цей момент у цієї низькооплачуваної <laughs> роботи. Ну, я, звичайно, дуже люблю, але, блін, за, ну, заробила дуже мало денег, попрацювала з відомими людьми. Звичайно, це дало дуже багато досвіду, але що сталося потім? В якийсь рандомний вівторок я себе, ну, от мені просто як грім серед ясного неба. Мені на голову падає розуміння, що я взагалі себе не ціную. Що я через оці всі марафони, через оце все, що треба вивчити те, я вже вмію це, бла-бла-бла. Я себе просто знайшла в моменті, коли у мене три проєкти йде одночасно, коли от вже двісті п'ятдесят людей сидить у мене на голові, отак от ножками і не тільки ножками мотиляє. І при цьому я не дозаробляю дуже багато денег через оце відчуття того, що недостатньо. Ну, тому що ви ж розумієте, що це недостатньо, воно потім і тягне оце цінувати себе, вміти відмовляти, тому що вміння відмовляти – це ж також про те, щоб себе цінувати. Ну, типу, вміння сказати «ні».
І воно це все тягнуло одне за одним, і я в цей рандомний вівторок зрозуміла, що, come on, я себе взагалі не ціную, я не дозаробляю грошей, я не досипаю, я себе погано почуваю, я не можу реалізуватись в своїй справі. Будь ласка, welcome. Це усвідомлення, якщо чесно, було дуже важким для мене, дуже важким. І, ну, от просто ти в якийсь момент, ну, звичайно, я знала про те, що треба себе цінувати. Звичайно, я вже називала себе ким завгодно. Я вже була, мені здавалося, вже була така пропрацьована. І потім от це рандомне усвідомлення, і я така, а що мені з цим робити? І я пішла до психотерапевтки своєї, ми про це поговорили, і я така, офігеть, ну це просто вже нове життя почалось. І в мене дійсно почалось от саме з усвідомлення цієї самоцінності, у мене почалось взагалі геть інше життя, просто кардинально. Тому що ти вже можеш спокійно сказати ні, тому що ти знаєш, що будь-яка людина, дівчатки, переживе вашу відмову, з нею нічого не станеться. Ви плюс, вона плюс, вона зможе пережити, якщо ви щось не зробите. Ви не втратите якісь екстра можливості, ці можливості вас знайдуть. Все буде. Ну що, пригрузила вас трошечки, щас буду вас розгружати. Значить, що нам треба зробити? Яку річ я вважаю просто екстра важливою, яку треба робити кожній людині? Це завести нотатку, блокнотик, просто, просто завести красивий блокнотик. Ні, завести нотатку, блокнотик і виписувати туди свої досягнення. Випишіть собі те, що ви вже зробили в своєму житті, те, що ви робите постійно, те, що у вас класно вийшло, що у вас класно спрацювало. Випишіть свої досягнення. І, будь ласка, нехай це будуть нормальні, адекватні досягнення, не як оця Сабріночка Карпентер виграла Греммі і потім собі дозволила Макдональдс поїсти. Ну що це взагалі таке? Вам не треба вигравати Греммі для того, щоб почувати себе класною, цінною людиною, е, ну, яка може себе називати ким завгодно і почувати себе дуже класно і отримувати за те, що ви класні, багато грошей, за свої навички, знання, розуміння і все інше. Вам не обов'язково вигравати для цього Греммі. Випишіть те, що дійсно ви вважаєте класними речима. Навіть те, що ви там сіли, записали розмовне відео, нехай це буде вашим досягненням, якщо для вас це важливо. Ви заробили стільки-то грошей, там, ви ніколи не заробляли, там, наприклад, дві тисячі доларів за місяць, а тут ви взяли і заробили, клас, випишіть це. Ось таких от маленьких досягнень, виписуйте їх регулярно. З таких маленьких досягнень і буде оця ваша нормальна, адекватна самоцін-, самооцінка вас як людини, вас як експерта, як вас спеціаліста, вашої ідентичності. От вона ж буде і складатись. Це дуже велика проблема, що ми не можемо собі присвоювати перемоги. Ми не можемо побути на цьому плато, ми не можемо сказати: вау, Влада, ти молодець, клас, все, зупинись, все, давай, ти умнічка, ти вже записала своє перше відео на ютубі, ти не засрала свою ідею, тобі захотілося, ти сіла, ти записала, молодець. Нет, У мене починається все, щас буду біжати. Ну, у мене з Ютубом такого не було, але дуже часто це мій паттерн поведінки. Як тільки я щось зробила, я така, ну це була фігня. От щас, от наступне я зроблю, вау, все, біжим, марафон. Життя, дівчатки, це не марафон, вам не треба збирати якісь монетки, побистріше добігти і так далі. Не треба, зупиніться, похваліть себе, скажіть, що ви молодці, запишіть те, що ви молодці. І подумайте, а скільки такі молодці можуть заробляти? А чи цих молодців цінують? А чи ви самі себе цінуєте? Тому що, повертаючись на початок того, що я казала, якщо ви не будете розповідати, які ви класні, якщо ви не будете самі себе цінувати, ніхто не буде вас цінувати, дівчатки, все починається з себе. Владка мотиваторка, ось вообще. Це, мабуть, теж якийсь психологічний термін для мене, але я от і в своїй професійній діяльності, коли я почала консалтингом займатися, менторством, я ж почала менторством теж не просто займатися, я ж пішла, вивчила з цього, я менторила підлітків, потім я почала менторити ес ем ес, бо я зрозуміла, що це моя експертність, я хочу це робити. І я ж цим роблю, ну, не тому, що я така, знаєте, хочу всім помочь, а тому що у мене не було такого. У мене не було там вісім років назад, мені ніхто не підходив і не підказував. У мене не було опції до когось звернутись, хто мені скаже, ти молодець, ти класно робиш, ти можеш заробляти не три тисячі гривень уже, а три з половиною. І, і все інше. У мене такого не було. І зараз мені дуже хочеться просто, щоб це, навіть якщо одна людина почує, якщо одна ця людина піде, запише собі свої досягнення в щоденничок, якщо вона після цього зрозуміє, що вона себе не цінує, що їй треба піти заробляти більше грошей, що їй треба піти звільнитись, що їй треба піти написати, хто вона така в інстаграмі, що їй треба написати допис, з чим до неї можна звернутися. Я буду, ну, безмежно цьому щаслива. Я буду взагалі, у мене взагалі немає, знаєте, чесно, думок, що я просто дарма сиділа, оце тридцять хвилин записувала. Взагалі, я дуже рада. Тому я сподіваюся, що це хтось з вас зробить. Я дуже ціную ваші відгуки, ваші коментарі. Для мене це просто шок. Я виклала минуле відео. Я не дивилась, чесно, там перші три дні я взагалом не заходила навіть на цей YouTube, бо я його роблю не для якихось цифр, у мене для цього є інші соціальні мережі. YouTube я така просто відеощоденник. І коли я побачила, в мене був просто... Тому я дуже рада, і я сподіваюся, що ви далі будете дивитись, підписуватися, і що ми з вами ще зустрінемося.